Незабаром у Полтаві розпочнеться конкурс на кращий проект реконструкції скверу Героїв України, колишньої площі Леніна. В облдержадміністрації за круглим столом продовжуються дискусії щодо визначення умов його проведення. Так, на минулому засіданні учасники вирішили, що на цій території храм встановлювати недоцільно.
Будівництво культової споруди є недоречним, тому що, зрозуміло, як і на Майдані, як і зараз на сході України, як і в ті часи, мабуть, що за свободу своєї території, де люди проживали, боролися не тільки православні люди, я думаю, що серед них так само були і католики, і мусульмани.
Деякі громадські активісти категорично проти заборони у конкурсі проєктів культових споруд. Будь-які табу у цьому випадку вони вважають порушенням демократії. Досвідчені архітектори пояснюють, справа не у релігії. Храм – це громадська споруда, яка згідно містобудівного регламенту недоцільна на цьому місці. До того ж, обслуговувати його теж буде неможливо.
Наплив в цей храм у храмові свята, у великі дванадесяті свята, ви чудово розумієте, які. Це освячення води, освячення пасок, це відсутність паркування, відсутність під'їздів, відсутність можливості і площ для розміщення такої кількості людей. І ви чудово розумієте, що це буде. Це не буде храм, в якому стоять лише свічки поминальні, і там день і ніч приходять батьки загиблих пом'янути пам'ять своїх бійців.
Не підтримують учасники круглого столу і будь-який меморіал як символ пам'яті борців за незалежність. Мотивують це тим, що трагізму у нас і так вистачає. Треба вчитися робити висновки і пишатися своїми героями, в першу чергу живими.
Якщо меморіалізація, у нас є приклад будівництва меморіального комплексу, да, з якої то він на кладовищі знаходиться. Ну там е, пам'ять тих, що загинули. А, я вважаю, що в Україні якраз і в Полтаві не, не вистачає світлої пам'яті. Е, пам'яті не траурної, а пам'яті світлої.
Крім цього, головна складова задуму цієї архітектурної пам'ятки – патріотичне виховання. Тож учасники засідання дійшли згоди, що найкраще у сквері Героїв України розміститься саме монументальний комплекс. Він носитиме назву «Захисникам незалежності України» і буде уособлювати не лише пам'ять, а й сприятиме патріотичному вихованню нашої молоді.